Розкажи мені про свій дім. Такими словами почався радіодиктант національної єдності. Його проводять 22-й рік поспіль. Минулого року його написали близько 60 тисяч людей з усіх континентів. Сьогодні до написання доєднались і депутати Рівненської обласної ради. Більше у сюжеті.
Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім.
Про місце сили і пам'яті роду, про дім. Така тематика 22-го радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч текст декламувала акторка Ада Роговцева, а написала його Ірина Цілик.
Диктант написаний про сьогодення. Він написано твій дім, значить, тут можна інформувати і вже і мій дім, того, що він відноситься до сьогодення, що от ми те, що переживає на сьогоднішній день країна, що от ми там десь як мирний час працюємо, нам треба будинок, нам треба те, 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 десь там треба багато чого, а дійсно поміщається все в валізу, ту тривожну валізу.
У стінах облради сьогодні теж пишуть диктант. Сесійна зала зібрала представників виконавчого апарату ради різних відділів, громадських та культурних діячів і депутатів. Щоправда, останніх разом з головою було лише 8 з 64.
Він мало розрекламований, мало доносять нашим колегам і депутатам, що це обов'язково треба приймати участь, незалежно від того, як ти його напишеш, цей диктант. Саме основне – це, щоб ми з'єдналися, популяризували українську мову. І я думаю, що оце саме основний меседж єдності наших українців, щоб ми показали, що ми нація.
В 2021 році до диктанту доєдналось близько 60 тисяч людей. Цьогоріч прогнозують більшу цифру, адже навіть в цій залі багато хто вперше бере участь в подібному.
Певне хвилювання було, але це не більше, ні менше, ніж там ми проводимо сесію, коли мені доводиться вести зал і процедурно пленарне засідання. Ну, але досвід достатньо цікавий. Я думаю, на тверду четвірку я написав.
Написаний диктант можна відправити на перевірку як в паперовому вигляді, так і в електронному. Це треба зробити не пізніше 11 години 10 листопада. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.